Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде випробування та тестування літій залізофосфатного акумулятора. Ось перед нами літій залізофосфатних акумуляторів. Для нових глядачів, хто ще не бачив, розкажу. В попередніх відео можна було переглянути, як його монтував та збирав. Сьогоднішнє відео буде про його тестування. Отже, буду використовувати я для цього зарядного пристрій у нас на базі блока живлення. Зараз покажу ось під'єднання. Ага, можна так відкрити. Під'єднаний зарядний пристрій, мінус та плюс. Закриваємо. Ну, це такі фішки є. Так. Далі покажу характеристики даного модуля, тобто блока живлення. Встановлені тут монопоперемичка 12,6 вольт, 12,3, 13,8, 14,4, 14,6, ну і струм 30, 40, 50, 60 ампер. Максимальні можливості цього блока живлення, як ви бачите, 66,7 ампера, 12 вольт. Встановлені перемички у нас зараз на режим 14,6 вольта і струм 40 ампер. Отже, збираємо зараз схему і вмикаємо, і будемо заряджати даний акумулятор. Отже, як ви бачите, схема зібрана. Так, вмикаємо вилку в розетку. Так, ще буде у нас тут синхронізація зі смартфона. Подаємо напругу. Так, ось, як ви бачите, напруга у нас пішла. Ага, вже бачите, зразу відбувається заряд. Показує 37,5 ампер. З мережі в нас бере. Ось зараз я так сфокусую, збільшу, щоб було видно. Так, отак видно. Щоб було видно і той, і той екранчик, якось так показати вам. Ось, щоб можна було переглядати. Дивимося, у нас в мережі показники 601 Вт, 2,8 ампера, напруга мережі 211 вольт, Power Factor 1,0, зарядний струм 37,5 ампера. Ну, я вже тут попередньо зробив деякі налаштування даної БМС, щоб не затягувати відео. Чуєте, якщо от увімкнувся кулер охолодження. На даний час, ага, потужність у нас 518 Вт, ємність батареї 200 Ах, реальної ємності 153,2 Ах, 77% заряду показує у нас. Далі у нас середня напруга по комірках 3,46, у нас струм балансування тут ось відбувається 1 А, як ви бачите, температура мосфетів, температура температурних датчиків.
Температура по комірках, тобто напруга по комірках, ну і внутрішній опір. В попередніх відео був огляд, перевіряв я внутрішній опір та напруги. Так, налаштування ще додаткові. Ось я вже тут зробив деякі налаштування. Фактично вже вони тут всі налаштовані. Щоб не затягувати відео, як ви бачите, у нас налаштування БМС відбулося зі смартфоном. 4 комірки, 200 Ах, 13,9 вольт зараз у нас. Так, дивимося далі. Струм балансування я виставив. А, він тут є 1 ампер. Напруга балансування, напруга по максимальна заряду 3,63. Там підтримуюча напруга SOH 100%. Ну, ці всі параметри. Фактично я тут мало що змінив. Так, ага. Ну і струм максимальний я виставив 60 ампер. Далі там температурні режими, при яких буде працювати даний акумулятор. Тобто мінімальна 3 вольта, там 5 вольт, адже літій залізофосфатні акумулятори мають працювати при нульовій температурі і від вище нуля. Далі, що в нас тут? Все налаштовано. Ну, тут все в нас вже є. Отже, відбувається заряд акумулятора 37,5 ампера. Ну що ж, зараз можна змінити параметри, перекину, скажімо, перемичку побачимо на більшому струмі, який буде. Перевіримо, адже можна заряджати більшим струмом аж до 60 ампер. 50-60 ампер. Отже, зараз перемикнемося на 50 ампер діапазон. Так, отже, перемикнулись ми на 50 ампер. Так, увага! Подаю напругу. Так, дивимося, напруга в мережі. І зразу відбувається заряд, як ви бачите, 46 ампер. Потужність показує у нас тут 640 Вт. Ось такий результат. 46 ампер з мережі. Дивимося, споживання 720 Вт, 3,5 ампера. Напруга в мережі 204 вольта. Ось бачите, все видно. Ваттметр змінного струму, а це у нас на смартфоні показує такі характеристики. У нас в мене все вімкнуто тут 46,2 ампера. Струм балансування, напруга по комірках, як ви бачите, ось 155,1 ампер години, 78%. Ось так працює зарядний пристрій. Кулер працює тихо охолодження, шуму такого немає. І зараз я так покажу, щоб було видно вам.
Ось десь він, ось такий кулер охолодження. Встановлені перемички 50 ампер, 14,6 вольт. Адже якраз ці параметри підходять для літій-залізофосфатного акумулятора 14,6 вольт. Це у нас буде виходити якраз 3,65 вольт для повного заряду акумулятора. Так, ось зараз у нас такі характеристики. Зараз щось ось так, щоб налаштую, покажу ще ось. Тут у нас все в межах норми. Так, дивимося далі. Ну що, спробуємо встановити на 60 ампер перемичку. Ці дані ми зафіксували. Отже, встановлюємо діапазон на 60 ампер. Так, встановили ми на 60 ампер. Увага, подаю напругу. Так, увімкнув вимикач. 55 ампер. Так, дивимося у нас в мережі. Як ви бачите, 865 Вт, 4,2 ампера, 203 вольта. Тут у нас 767 Вт, 200 ампер годин, 156,4 ампери години. 78% вже відбувається так процес заряду. Працює БМС, ось струм балансування, середня напруга по комірках. Ось так все видно. Напруга по комірках, як ви бачите, максимальна, мінімальна. Ну і тут всі ці характеристики. Ну що ж, потрібно почекати, як бачите, 50 ампер зараз. Ну, бо в мережі трішки, мабуть, просіла напруга 206 вольт, 3,7 ампера, 777 Вт. Ну і так відбувається заряд. Ось, в реальному часі ви бачите, як відбувається заряд даного акумулятора. 14 і 13 вже. Різко так <laughs> щось перескочило напруга. Ну, відбувається заряд, струм падає. Ну, коли вже зарядиться акумулятор, ну, далі ми будемо його вже випробовувати на розряд. Отже, поки що зроблю паузу. Вимкнуся, коли вже відбудеться заряд акумулятора. Ну і заряд триває. Струм 42 ампера, 14,2 вольта. Я взяв ось перевірити температури, які в нас. Давайте перевіримо блок живлення. Зараз ось яка температура на блоку живлення. Отже, заміряємо 36 градусів. Ось тут 37.
37 градусів максимально я зафіксував. Кулер працює. Ну і у нас так. Температура нормальна. 37, 38 градусів. Так. Зараз ще покажу ось так. Струм у нас падає. 627 Вт. Заряд триває. Струм заряду 34, 14,3. Так, зараз ми давайте перевіримо ще ось в тепловізійному режимі параметри нашого акумулятора. Отже, дивимося через тепловізор. Ось так. Зараз покажу. Погано якось сфокусувати, щоб було видно. Ага, ось так видно. 40 градусів, там 50 показує щось. Через смартфон ще один. Ось ми бачимо реальні показники, що де гріється, яка температура. Ось так. Блок живлення. Ну і через смартфон, через тепловізор можна переглянути, як відбувається температурний режим заряду акумулятора. Блок живлення, ну, максимально зафіксовано 50 градусів на блок живлення, адже струм доволі був високий, 55 ампер. Ну, так відбувається заряд акумулятора. Отже, так відбувається заряд. Бачите, фактично майже вже десь підходить до кінця заряду акумулятора. Ось там працює балансування, балансир увімкнутий. Бачите, ось charge, заряд. Зараз він увімкнеться. Йде якийсь, бачите, увімкнувся. Ну і тут напруга по комірках 3492, 3588, 3620, 364. Ну, тому що струм великий, такий імпульсний йде струм, і, відповідно, перетікання йде струму по самих елементах. Я тут дивився, вже було 14,4 десь такий показник, майже 14,6, тобто майже повний заряд. Ну, щоб не затягувати відео, коли зарядиться вже, відповідно, далі вже буде у нас робота на випробування його навантаження. Будемо вмикати в інвертор напруги навантаження, ну і тестувати даний акумулятор. Ну, дозаряджаємо акумулятор. Отже, продовження далі буде.
Отже, заряд акумулятора відбувся, як ви бачите. Зарядний пристрій ось від'єднаний від мережі вже. Дивимося, напруга в нас становить 14,1 вольт. 100% заряду. І зараз будемо вмикати навантаження. В якості навантаження буде у нас слугувати лампа розжарювання потужністю 1000 Вт, 1 кВт. Отже, вмикаємо лампу навантаження і будемо дивитися, які в нас будуть показники. Синхронізація у нас буде показники ось на смартфоні, будемо переглядати. <clears throat> Так, вмикаємо інвертор. Ось дивіться, інвертор увімкнувся. Споживання у нас становить 1116 Вт, 85 ампер. Такі показники, напруга по комірках ось є. Ємність акумулятора залишкова. Так все працює. Також можна переглянути, не знаю, чи буде вам видно. Ось тут зараз також на екрані. Зараз я хочу показати. Лампа світить 86 Вт. Трошки видно, 86 ампер точніше, 12,8 вольт, 21 градус. Ось так працює 1000 Вт навантаження. Кулери охолодження інвертора ще не вмикалися. Ось там інвертор стоїть. 1000 Вт. Такий у нас результат. Ну, наскільки вистачить роботи даного акумулятора при навантаженні 1000 Вт, це десь приблизно буде становити десь до 2 годин при такому навантаженні. Тобто 2 години роботи при навантаженні 1000 Вт. Ось такий у нас показник. Ще раз переглянемо. Давайте. Тут налаштування все в мене вже налаштовано. Вже зараз дане навантаження 1000 Вт. 12,7 вольт, 88-89 ампер. Як ви бачите, все працює. Акумуляторна збірка ємністю 200 ампер годин. Ну, зараз зменшимо навантаження, вимкнемо трішки менше навантаження, так як в мене буде використовуватись менше навантаження, десь близько 500 Вт, пів кіловата. Таке потужне навантаження я не буду вмикати. Ну а при 1000 Вт, ось ще раз. Давайте переглянемо такі показники. Все працює. Тримає. Ну, більше навантаження я не буду навантажувати, вмикати на інвертор. Він там 1400 Вт. 1000 Вт. Все працює.
Отже, дивіться, 90 ампер, відповідно, напруга тут у нас падає, ну а струм споживання збільшується. 1160 Вт, ємність в ампер-годинах. У нас от ємність, скільки йде від акумулятора, бачите, 8,8 Ах, 8,9. Так, використовується, забирається з ємність з акумулятора 9 Ах. Доволі швидко ємність з акумулятора, як ви бачите, вибирається. 12,6 вольт, 92 ампера. Кулери ще не вмикались, напруга по комірках ось і внутрішній опір. Вмикаємо навантаження трішки меншої потужності. Ось зменшив я вже навантаження, також лампи розжарювання, ну не знаю загальна яка тут потужність, можливо пів кіловата. Отже, дивимося на екран, вмикаю інвертор зараз. Будемо переглядати, яка зараз потужність навантаження. Так, увага, вмикаю інвертор. Як ви бачите, потужність становить 690 Вт. Ось так ближче, щоб було видно вам, покажу. Видно? Сфокусувати. Так, ось видно. Навантаження у нас 690 Вт. Ємність від акумулятора забирається 53 ампера. 53 ампера. Як ви чули, кулер увімкнувся, охолодження в інверторі. Ось зараз такий у нас показник. 680 Вт. Дивимося зараз ми на показники. 97%. 52,7 ампера. Потужність навантаження 700 Вт. Інвертор працює, акумулятор, все працює. Тобто використання інвертора в мене близько буде, ну, 700 Вт максимальне навантаження. Так як ви бачите, споживання становить 680 Вт, 12,9 ампера, 53 ампера. Ось такий результат. Ну, при такому навантаженні десь вистачить часу роботи десь близько 3,5 години. При навантаженні 700 Вт. Ну, ось я ще під'єднав ваттметр змінного струму. Зараз через ваттметр побачимо споживання. Вмикаю інвертор. Увага на екран. Так, вмикаємо інвертор. Так, дивимося споживання. 51 ампер. По мережі в нас змінного струму від інвертора 605 Вт. Ну, тут 670 по акумуляторах. Напруга на виході інвертора 218 вольт, 2,7 ампера. Це при навантаженні в нас 600 Вт. 600 Вт навантаження, лампи розжарювання. Ось ще раз покажу.
Так працює вся схема. Ну і зараз ще увімкнемо 1 кВт, подивимось навантаження. Акумулятори вже у нас трішки ємності втратили, але продемонструю зараз при навантаженні 1000 Вт. Отже, вмикаємо схему на 1 кВт. Ось під'єднана лампа 1000 Вт, 1 кВт, напруга у нас становить 13,2, 96% заряду акумулятора. Так, увага на екран. Вмикаю інвертор. Так, не знаю, чи вам видно. Лампа світить дуже яскраво. Ось так наближу. Якийсь фільтр поставити, щоб перекрити світло. Ось так. Навантаження, як ви бачите, 980 Вт. Ось так видно. О, 980 Вт, 4,5 ампера, 216 вольт. Ну і подивимося по лінії зараз ми акумулятора. Так, мені погано однією рукою. Ось так дивимося. 92 ампера, 1160, 1170 Вт від акумулятора, 12,7 вольт. Втрачається, як ви бачите, ось ємність. 13 ампер годин вже забрано від акумулятора, 96% показує заряд акумулятора. Ось так працює такий Powerbank потужний, 200 ампер годин акумулятори, 1000 Вт навантаження. Ну ось, увімкнулись кулери охолодження вентилятора в інверторі. Зараз покажу вам 92 ампера. Ось тут, не знаю, чи вам буде видно сам інвертор. Ось тут інвертор у мене. Напруга на інверторі. Він тут у мене так змонтований. Ну і сам акумулятор ось. Так все виглядає. 1000 Вт. Схема працює. 92 ампера від акумулятора, 12,7 вольт. По лінії інвертора 973 Вт, 4,5 ампера, 215 вольт. Ну що ж, далі ми будемо вимикати все. Як ви бачите, ось я вимкнув. Струм зразу на 0. Ну і потрібно далі заряджати буде акумулятора. Зараз беремо ми вилку зарядного пристрою. Так, вмикаємо його в розетку.
Ну і що ж, і будемо заряджати. Так, вмикаємо наш автоматичний вимикач. Ну, як ви бачите, зразу відбувається заряд акумулятора. Ось такий процес. А зараз я там дозаряджав акумулятор, то струм, як ви бачите, зараз встановлений діапазон 40 А, 37,5 А заряду, 503 Вт. Заряджаємо акумулятор. Ось, як ви чуєте, увімкнувся кулер охолодження, вентилятор зарядного пристрою. Зарядний пристрій у мене на 800 Вт. Струм заряду становить 37 ампер. Від мережі, ну я увімкнув без ваттметра. Ну, зараз спробую перемикнутись через ваттметр. Так, ось під'єднав я ваттметр. Так, вмикаємо. Дивимося, струм заряду 37 ампер. Ну і від мережі споживання становить 590 Вт. 2,8 ампера. Напруга мережі 207 вольт. Знову кулери увімкнувся. Ось такий процес. Відсоток заряду 95% 13,4. Як ви бачите, також показує струм заряду 37,5. Ну і ось тут 37,5. Все працює. Кулер спочатку він так голосно шумить, але потім, коли вже струм менший заряду, він працює дуже тихо. Так працює вся схема. Ось, перемикнувся я на більший діапазон зарядного струму. Так, увага на екран. Ось так наближу, покажу, щоб було видно. Вмикаємо наш автоматичний вимикач, дивимося на показники. Як бачите, струм заряду становить 55 А від мережі 882 Вт. 4,3 А, напруга мережі 203 вольта. Ось так відбувається заряд акумулятора. Тут потужність батареї 740 Вт, 750 Вт. Ось, кулер знову увімкнувся. Працює балансування.
Такий реактивний, як літак. <laughs> Так працює зарядний пристрій. Його характеристики: максимальні 66,7 ампера. Коли він вже підзарядиться, тоді вже він тихіше працює. А зараз поки що так. Ось такий голосний кулер. Ну, ось так відбувається заряд акумулятора. 55 ампер, 13,7 вольт, від мережі 860 Вт. Ну що ж, довго не буду затягувати відео. Пишіть свої коментарі під відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!